Привіт усім! Мене звати Роман, мені 11, я з України і зараз проживаю в Львові. 14 липня 2022 року ми з мамою були в Вінниці, в Кліїці, і туди прилетіло три російські ракети. Це був останній раз, коли я бачив свою маму. Це був останній раз, коли я зміг з нею попрощатися. I will help you, no um, worries. It was the last time when I saw my mom, and the last time when I was able to say uh, goodbye. Я її побачу притиснуто камінням, і я бачу лише її волосся. Я погладив її волосся і почала боратися. Тоді було кома, більше 100 днів реанімації. 36 операцій і майже три роки тяжкого лікування і реабілітації Німеччини. Хотів вам сказати, що коли ми разом, ми сильні і щоб ви ніколи не здавалися, поможіть українським дітям. Слава Україні!